Всім привіт! З вами знову перший бібліотечний серіал «Диванні історії». На нашому диванчику пан Ярослав, який з радістю розповість свою дивовижну історію. Розкажіть, що для вас таке диво?
Бувають різні історії, наприклад, під час волонтерства в минулому році, коли до мене один знайомий зателефонував, каже, потрібна допомога, ми йому допомогли. А потім він говорить, чи можна ваші контакти дати іншим знайомим, щоб вони також спільно з вами вам, ну, спільно один одному ми допомогли іншій бригаді спільними зусиллями. Ну, я говорю, добре, давайте. Контакти мої віддали, і протягом там декількох годин телефонує мені людина, говорить: доброго дня, це Ігор, потрібна допомога, нам потрібно знайти рації, у нас є конкретна сума. На певну суму потрібно зібрати певну кількість рацій. Я кажу, так, доброго дня, як до вас конкретно можна звертатися, де з вами можна зустрітися? Він говорить, доброго дня, я Ігор Кондратюк. Я такий, ну, чудово, круто, ми обговорили питання. Я навіть не міг подумати, що це буде Ігор, той, що веде караоке на Майдані. Я почав далі просто працювати, а потім уже коли ввечері прийшов додому та почав переглядати документи, згадав цю історію, потім думаю, так, караоке на Майдані, думаю, ну прикольно, не вмію співати, але мужик позвонив. Вот. І потім ми з ним списалися, говорили питання, що потрібно конкретно ще раз хлопцям, закупили їм рації на ту суму, що в нього було, і 15 радіостанцій поїхали до хлопців на тоді ще Северодонецьк, який зараз, на жаль, тимчасово окупований.
Скажіть, ви взагалі вірите в диво, що воно існує, що, можливо, якісь вищі сили нам допомагають в цьому, вирішити якесь питання, чи, можливо, познайомитись з новими людьми?
Звісно, можливо, щось і є, але воно буває по-різному. Хтось це помічає, хтось не помічає.
Коли ви відчули, що диво присутнє у вашому житті?
Колись, відпочиваючи на морі в Криму, багато років назад, такий маленький був, бігав, і там була така галявина, там було таке місце, знаєш, там, де тут багато типу людей, а в інших місцях не дуже. Я думаю, ну, піду подивлюсь, що там ще що лежить. Я просто проходжу вниз, спускаюся так от по ступенькам, іду, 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 іду вниз, там ближче до моря, спускаюсь, знаходжу 500 гривень. <laughs> Дивлюсь, думаю, о, гроші. Думаю, нормально. Потім Я знаю, що їх довго не можна тримати при собі, що ти їх знаходиш. Потім пішов собі, купив солодощі, поїв і <laughs> доволі. Це диво.
Тобто ви вважаєте, що диво може бути навіть в таких дрібничках і потрібно в це вірити для того, аби якось далі жити. І ви можете сказати, що диво, яке присутнє в вашому житті, це як стимул жити далі?
Можливо. Можливо, це навіть, знаєш, коли комусь приснився якийсь сон, можливо, це теж диво. Для когось це, наприклад, було якесь видіння, це також диво, тому що воно є не у всіх. У мене, наприклад, було таке, що мені приснився сон, і перед війною, що щось буде, ну, чи до війни, що щось буде відбуватись в Україні. І потім з часом, ось в цьому році, також приснився сон, що наші хлопці також підуть в контрнаступ ось весною. То чекаємо цього дива
Всією країною і разом.
<laughs> всією Україною. Да. Я гадаю, що це диво і це круто, хлопці, і вся Україна йде до цього для того, щоб перемогти.
Що ви порадили людям тим, які зневірились і не вірять в диво?
Ті, хто не вірить в диво, для початку потрібно відкрити очі, повірити в себе, в свої сили, піднятися, зробити свій перший крок.
Скажіть, як ви вважаєте, чи кожна людина заслуговує на диво?
Та думаю, так, воно є у кожного і трапляється у кожного по-різному, в залежності від обставин та подій, які оточують дану людину.
А скажіть, будь ласка, яка, наприклад, от зараз повинна статися подія для того, аби людина змогла повірити в диво?
Ну, я гадаю, що якщо в Україні хтось добре чихне, а в Росії хтось малий лисий умре, то це, я думаю, всі цьому будуть радіти цьому диву. Диво ще те, що коли працюючи постійно зі студентами, з іншими людьми, мало часу, але є диво те, що в цьому році нарешті я прочитав одну книжку. <laughs> Нещодавно трапилось таке приємне диво. <laughs> Ви мене запросили сюди <laughs> на інтерв'ю і давно хотів відвідати бібліотеку, але у зв'язку з тим, що багато постійно різної роботи, не було часу. І ось нарешті це таки сталося. Я завітав до бібліотеки, за що вам щиро вдячний. І бачу тут багато, дуже-дуже багато книжок. І раджу прочитати молоді і дорослим читати книжки, тому що книжки – це така важлива річ, це в яких записуються історії України. Я гадаю, що історія України, вона важлива, потрібно її всім знати, як і українську мову. І нещодавно, до речі, також прочитав декілька книжок. Одну ще читаю, одну вже прочитав, одна з яких назва якої є «Лідер без титулу». Дуже чудова книжка.
Про що ця книга?
Книга про те, що Для того, щоб стати лідером, титул не потрібен. Будь-хто може з нас бути лідером, а деякі люди це помічають, а деякі ні. Важливо робити добре свою справу. Навіть людина, яка працює прибиральницею чи прибиральником на подвір'ї, він це робить досконало і якісно, на відміну від іншої людини. Хтось, наприклад, там продає товар, хтось, наприклад, там гарно лікує там, чи захищає неньку там, чи інші там країни. Так? Тобто у кожного свій напрям, кожен займається тією справою, в якої він отримує задоволення, і тримає, як то кажуть, свій фронт.
А чи вважаєте ви, що те, що ми вас, наприклад, запросили до бібліотеки, і ви раніше думали про те, що хотіли б відвідати бібліотеку, от саме таким дивом, який почув Всесвіт, і ця думка, ваша думка про те, що ви хотіли б відвідати нашу бібліотеку, і те, що ми якось шукали героя на наш диван, оце саме і є таке просте, але диво. Як ви вважаєте, так це?
Так, можливо, думки співпали, зорі співпали, ППО зорі не збило, <laughs> то цей дуже, дуже круто, коли інколи мрії, бажання збігаються з обставинами.
Скажіть, будь ласка, чи відрізняється диво в дорослому житті від дива, яке трапляється з нами в дитинстві?
Так, звісно, відрізняється, тому що в дорослому житті ти постійно десь працюєш, навчаєшся, десь подорожуєш, так, і в тебе, ну, воно є, але воно є таке більш, знаєш, дорослим. В дитинстві воно було, мені кажеться, див було <laughs> багато, тому що кожного разу ти щось дізнаєшся нове, щось цікаве.
Ярослав, скажіть, я знаю, що ви є учасником Ліги сміху, і розкажіть, будь ласка, чи траплялися з вами там якісь дивовижні моменти, про які можна сказати, що це було насправді диво?
Так, є декілька історій, одна з яких це коли мене запросили з іншими друзями приїхати просто в Одесу на відбір, подивитися, як взагалі це відбувається, цей процес. З часом я дзвоню товаришу, говорю, кажу, я буду просто приїду, подивлюся, на наступний рік планую своєю командою приїхати. І він мені говорить, а навіщо ти просто приїдеш, поживеш? Давай ти з нами разом виступиш. Кажу, давай, я не проти, говорю, що потрібно робити, давай писати матеріал і так далі. Ми почали писати матеріал, у них був свій концепт команди, у нас свій, і нам на початку було важко придумати якогось такого персонажа, щоб він, в принципі, був цікавий людям. І так як у них команда називалася «Пацанва» із села Білка Рівненської області, У них є всі персонажі, тобто є три хлопця, є дівчинка, так, і їм не хватало, условно, тієї структури, наприклад, ну, чи син сільського голови, там, чи ще щось такого більш цікавого. І так тоді родився персонаж син сільського голови. Потім під час виступу дуже приємно мене вразило те, що зал, який був в Одесі, ця вся тусовка лігосмішників з усієї України, яка з'їхалась, дуже тепло зустріло, і це було дуже круто, що сприяло в подальшому великим поштовхом і дало, знаєте, так, натхнення працювати далі, розвиватися особисто і розвивати свою команду та і допомагати іншим хлопцям та дівчатам розвиватися в цьому творчому напрямку.
Тобто ви вважаєте, що така випадковість, коли вам просто запропонували поїхати, стала тим, що ви познайомились з новими людьми, які були цікаві для вас, і тобто у вас з'явилась можливість рівнятися на когось, брати приклад, і це ви можете назвати дивом, так?
Так. Да, і в подальшому навіть, коли почалася повномасштабна війна, ми з деякими з хлопцями списуємося, обмінюємося інформацією. Вони там дзвонили, запитували, де там можна знайти, там, наприклад, <laughs> ті ж самі чи рації, там, чи ще щось. То я в них запитую, де, наприклад, можна знайти там якісь там чи генератори, чи ще так. Тобто ми комунікуємо, і це дуже круто.
Я дякую вам за такі маленькі чудові історії про те, що диво насправді може бути в дрібничках. Тому не шукайте дива, творіть його самі. Ну а на цьому у нас сьогодні все. А я вас чекаю в наступній серії нашого бібліотечного серіалу «ДИВАнні історії».